Добрий ранок. <laughs> Ми тут вийшли трошки на двір. Тут нас Мурчик зустрів. Лащиться. Красиві.
Дуже.
Зараз я якось отак покажу. Забери ручку. Забери ручку. О, ось такі у нас підсніжнички ростуть. Ось там, там рядочок. Це не звичайні, це такі, як дзвіночки. Дуже гарненькі. Угу. Краса. І повно-повно вже весняних легет рядочками у нас.
Квітів гарно. Залежить
Оце тюльпани з нарцисами, я так розумію.
І крокуси ще є.
Крокуси є? А де вони у нас є?
Ось!
А, і ось будуть у нас крокуси, листочки повилазили, да? А це теж ці такі красиві, як вони, воно цілі, цілі коврики їх. Як вони називаються? Забулася, як називаються. Гарні такі будуть, напевно, теж весняні.
Котик мокрий, мама.
Мокрі. О, там у нас он, там підсніжнички звичайні є, зараз я покажу.
Вау, ще й звичайні.
Он, он, он. Хто бачить? Там ще підсніжнички є, але зранку був дощ, то влізти не маємо як сюди. Але все так зелено, пташечки співають. Тихо, спокійно.
І білено. І побілено.
Так добре. Дай Боже, тільки би миру. І щоб всі живі, здорові були. Процвітання нам усім. Мали сьогодні дерева кронувати, обрізати. Але дощ був і вже знову перенесли. Я вже не знаю, коли його. Це вже треба буде і обробляти, його оприскувати. Перше буде оприскування, правда?
Мам, ти знімаєш?
Да.
Мамусь, а як ми тоді не помічали тих простих підсніжників?
Перше оприскування. Не помітили, бачиш, не знаю як.
Але я найперша.
Бо вони там з краєчку, а тут ось така краса.
Але я перша за тебе помітила крокуси.
Да, ну молодець. <laughs> Ти дуже уважна. Ось як перезимувала моя юка. Я її ось так зв'язувала. Бачила, до речі, молоденькі такі, що не зв'язані. Хто не зв'язував, то вони, ну, плачевно виглядають. Потім розпустимо її, трошки потепліє. Цікаво, як вона буде виглядати, чи буде цвісти. Будемо теж спостерігати. Малину я вже показувала, обрізала минулого тижня. Ось, стоїть, чекає тепла. А тут подекуди рядками ось видно, Зійшла цибулька, що ми з Дашунькою садили. І ще часничок. Десь ось тут з краєчку часничок, ось він. Не знаю, чи вам щось видно тут. Ось він. Рядочки. А це пікає ось такий засіб від кротів. До речі, ніби менше кротовин стало. Ну, принаймні, після сплячки це ми знову їх поставили. Не знаю, вони наче в сплячку впадають зимою. Так, троянди нормально перезимували. Треба буде їх вже скоро обрізати і пересадити звідси. Тут полуницю треба буде почистити, обрізати, подивитися, довести до ладу. Коротше, роботи ще багато. А там он на сітці виноград і ожина. Теж треба буде обрізати ще. До того руки не дійшли. Ось так. Щось там Мурчик наш побачив. <laughs> Собі сидить. А ось це, ось такий я вам показувала минулого року, купила такий от від крота. Тут були кротовини, я поставила. Більше нових кротовин наче не було. Думаю, може, щось та й поможе. На сонячній батареї пищить, такі звуки видає. О, ось такі. Лякає їх. Все, в принципі, ось такі в нас справи городні, весняні, весняно-польові, городні. Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите в гості, пишете, коментуєте. Дуже приємно, дуже дякую вам. Отже, я, як бачите, на городі. Зараз суботній ранок, середина березня, і вирішила тут підрихлити грядку з цибулею з часником, ще до кінця не дійшла. А тут з краєчку ми лишили місце на зелень, тому я вже тут дещо ось що буду сіяти. Гігантела петрушка, щавель широколисний. Так, хочу якісь салати трохи зелені, руколу, шпинат. Ось такий семирічний, така цибуля сівок, чи як вона називається правильно. Можливо, ще, не знаю, якщо встигну, моркву вже можна теж посіяти. Тому сезон розпочався.
Успіхів нам, мирного неба і гарних врожаїв. Тож працюю далі. Зараз вам покажу. Ось тут я вже покидала трошки один рівчачок, поки зайняла. Це шпинат, тут цибулька сівок, тут погано видно, ось насіннячко щавель і ось так петрушка до кінця вже. Ще два рядка є. Зараз теж щось придумаю, щоб тут зразу з краю прийшли, наскубали, що нам треба. Цибульки, петрушки, зелені, і вже можна ласувати корисною зеленню. Ура! Ми молодці! Просапала рядки цибулі і часнику. Там посіяли зелень з краю. А от тут грядочку моркви. Так, ще посапала трохи, підрихлила полуницю. Так, багато роботи вже зробили. Вже майже обід. Ну як, ну ми ж не півдня його робили, звичайно, але якусь годину-дві. Але все одно молодці. Пишіть, діліться, що ви вже встигли зробити. Так, мені ще треба ці троянди пообрізати і ще потім попересаджувати. Виноград теж обрізала. Син обрізав трохи там по присідку і частину ожини теж. Все, ми молодці. Так, я ще вам покажу зелень, результати. Ось такі от у нас результати. Ось тут чудовий результат. Це рукола і базилік. Базилік, зараз покажу. Ось такий я брала зелений. Серія город на підвіконні. А ось це салат. Ось так поганенько зійшов. Тут ще мала бути петрушка. Але я зараз зрихлю і досію цього базиліку, та й так, мабуть, воно буде. Все, будемо потрошки вже, трошки більше вирости, будемо смакувати.